Наприкінці липня нарешті ми розпочали ремонт вулиці Пархоменка. Вулиця вистраждала свій ремонт. І хоча в нас проектні роботи були виконані насамперед на центральну частину міста, це вулиця Давиденка, вулиця Щорса, Перемоги. Проекти вже були виконані на ці ділянки, і навіть по вулиці Щорса розпочато роботи. Але все рівно ґрунтовні роботи по вулиці Пархоменка ми розпочали першими. Вся причина в коштах, які ми маємо на своєму рахунку, але, на жаль, вони дуже повільно, але, правду сказати, зовсім не проходять по казначейських рахунках. Але неймовірними зусиллями ми все, нам все-таки вдалося виділити тридцять відсотків на вулицю Пархоменка. Це е, кошти на закупівлю матеріалів і паливно-мастильних матеріалів. І все-таки розпочали вулицю Пархоменка. Об'єм е, ділянки майже чотири тисячі квадратних метрів на суму трішечки більше вісімсот тисяч гривень. В цьому році ми не закінчимо всю вулицю, все-таки надіємося на наступний рік. У нас будуть надходження і проєктні роботи виконані. Ми закінчимо цю вулицю сповна на наступний рік. А в цьому році ми плануємо ще закінчити цю центральну частину міста, як я говорив раніше, вулицю і Давиденко, і вулицю Щорса, і вулицю Перемоги. Таким чином, вся центральна частина міста в нас буде вже асфальтована з капітальним ремонтом. Буде зручно і ходити там, де нема тротуарів, ну і їздити, звісно. Тому що дороги в нас є проблема, якщо не номер один, то номер два і номер три. Роботи на даній ділянці виконує білоцерківське підприємство «Техторбуд». Минулий рік вони вже показали свої здібності, свою техніку, і ви самі можете переконатися, що техніка сучасна, виконує за сучасними технологіями ремонт. Ну і робота минулого річ показала, що їм можна довіряти. Ще велика складність на вулиці Пархоменка є, що відсутня основа. Тобто вулиця робилась дуже давно, основа, ґрунт, який був під асфальтобетонним покриттям, ну, відверто скажу, поганий, непідготовлений. І коли йдуть великі вагові автомашини, вони руйнують, спека, неякісний асфальт, він береться хвилями, а від цього вода залишається, ну і від того руйнується він. Зараз підприємство виконує технологічно нові рішення. Вони спочатку укладають вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття, укатують, утрамбовують, і потім буде чистовий шар, буде ґрунтовно лежати, ну, я думаю, на довгі роки, як мінімум років двадцять-двадцять п'ять він ще буде лежати.